Пронто, пронто, мої любі! Сподіваюся, що ви чекаєте на карту дня. З вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я думаю про вас. Паж мечів. Ох, сьогодні, феєчки мої, жінки і феї чоловіки, я так називаю, у вас буде багато розумової діяльності, багато буде ідей, багато про що вам треба буде подумати. Паж мечів – це коли ти просто фонтануєш ідеями, це як у всіх феєчок, у кого є амулети, особливо трансформаційні амулети, бо саме вони трансформують і завдяки ідеям, які вам приходять також. Тож паж мечів – це про це. Причому деякі ідеї, бо це паж, вони будуть такі спонтанні. І треба роздивитись, бо якісь реально треба реалізовувати і йти в реалізацію цих ідей, а якісь будуть дитячими. Тобто паж – це дитина, це от вона йде, щось бачить, і у неї зразу думка. Так, все, наприклад, все, та людина мені погано сказала, все, я з нею більше не буду спілкуватися. Розумієте, да? Оце паж мечів. Це людина, яка не аналізує, а у неї зразу йде реакція на зовнішній світ, причому така, знаєте, мечова. <clears throat> Тому сьогодні карта дня, якщо вийде у вас, не робіть ніяких висновків щодо людей, щодо обставин, щодо ситуацій в житті, щодо життя також, бо сьогодні ви можете бути категоричною або категоричним десь. Але якісь думки, які будуть до вас приходити, ідеї, вони будуть реально тими, які відповідають дійсності. Але не всі. Пам'ятайте, що паж мечів – це коли людина видає все, що думає. Тож, якщо ви це вмієте, фільтруйте трішки те, що ви говорите, бо те, що думаєте, це одне, але знов-таки ми думаємо в залежності від програм, які є у нас. І не завжди те, що робить людина, це про вас, дуже часто це про неї.
Але вибір робите ви, звісно, з нею спілкуватися далі чи ні. Тож, паж мечів. Комусь сьогодні ви можете реально виказати те, що ви про нього думаєте, або прийняти те рішення, яке вже давно треба було прийняти, або сьогодні ви можете зреагувати на щось по пажу мечів, не стримавшись. Але це не так страшно, як ви це бачите. Ви скажете: Ханна, як побачити те, де що реально я зробила і так і треба, а те, що, можливо, треба поки проаналізувати. Так в цьому є зміст цього життя – вивчити себе. Тож вивчайте себе. І скажу вам так, про себе. До речі, я зробила новий манікюр, подивіться, як вам, напишіть. Що я зрозуміла про себе? Що і, і всім вам раджу, всім своїм феєчкам, добрати з групу Telegram, і всім клієнтам про те, що жалкувати ні про що не треба. Якщо ви вже щось зробили по пажу мечів, але потім хочете ситуацію відкрутити, завжди можна попросити пробачення. Попросити пробачення – це теж. Треба змінювати програми, які є всередині вас. І знаєте, і це ж є та мудрість, та, що бажаю тобі приймати те, що ти можеш, що ти не можеш змінити, приймати те, що не можеш, змінювати те, не приймати те, що ти можеш змінити, а змінювати, і відрізнити одне від другого. Я пам'ятаю, цей тост мені казали, коли я виходила заміж двадцять два роки на весіллі, і я запам'ятала цей тост чомусь на все життя. Тому що в цьому тості є мудрість. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Харків, я з вами, співчуваю, вболіваю. Тримайтеся. Все буде Україна.